Палац спорту ДЮСШ номер 6 у вихідні приймав чемпіонат міста з боротьби з самбо. В ньому взяли участь понад 60 дітей 2011-2012 років народження. Юні спортсмени представляли 4 дитячо-юнацькі спортивні школи, а також клуби «Торнадо» та «Мандрівник».
Це вже 140-й змагання міського, обласного та національного рівня, що ми проводимо в Кривому Розі з березня місяця, коли ми відкрили знов наші спортивні ДЮСШ. Їх працює 11 в місті, займається 21 тисяча людей. Жодного тренера, жодного працівника не було скорочено, повністю спортивна структура збережена. І зараз люди мають можливість з урахуванням заходів безпеки займатися спортом.
У Кривому Розі діють секції з 19 видів єдиноборств. В них займається близько 6 тисяч дітей. 400 з них опановують самбо. Тренери кажуть, цей вид спорту неабияк загартовує характер, робить людину більш витривалою та сильнішою. Ілля займається самбо 7 років. На цих змаганнях він отримав перемогу вже у першому бою.
Я долго и упорно готовился, ну и выиграл. Есть какой-то настрой, есть возможность, надо ходить. Я думаю, ну, занимайтесь спортом просто.
Результативно виступили і юні спортсменки.
У мене було змагань 19, 20 та більшість з них у мене перші місця та третє. Ми готувалися, <laughs> звичайно, отрабатували прийоми, дуже добре розминались, трошечки качались, щоб не було кріпатури і було не боляче займатися.
Чемпіонами турніру стали по 4 представники з ДЮСШ номер 6 та 9, 2 спортсмени зі спортшколи номер 7 та 2 самбісти спортивного клубу «Торнадо».
Ці змагання у нас проводились відбір на чемпіонат області, який буде проходити в грудні місяці. Ті, хто боровся, ті, хто сидів там у нас на балконі, вони дивилися і якби може, завтра вже прийдуть діти до нас займатися самбо. Це, можна сказати, і пропаганда нашого виду спорту самбо. І ті, хто боровся, ті, як кажуть, це дуже великий урок. Тому що тренування – це тренування, а змагання – це зовсім інше. На змаганнях і тренер, і спортсмени можуть побачити, над чим треба працювати на тренуваннях.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.